Добрий день! Вітаю усіх на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – означення як другорядний член речення. Означення. Відкрийте, будь ласка, свої зошити і запишіть визначення. Означення – це другорядний член речення, що вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, чий, котрий. За допомогою означень ми можемо описати будь-який предмет, сказати, який він. Наприклад, день який? Сонячний. Куртка чия? Батькова. День котрий? Перший. Підкреслюють означення хвилястою лінією. Найчастіше означення виражені прикметниками й займенниками, але рідше іменником. Давайте порівняємо словосполучення сонячні промені і промені сонця. В першому словосполученні до слова сонячні ми поставимо запитання які. Промені які? Сонячні. Сонячні – це означення, виражене прикметником. Тепер подивіться на друге словосполучення – промені сонця. В цьому словосполученні ми бачимо два іменники – іменник промені і іменник сонця. Іменник сонця начебто описує іменник промені. А як ми вже сказали до цього, що за допомогою означень ми можемо описати будь-який предмет. Виходить, що іменник сонця в реченні у нас буде означенням. І тоді до нього ми будемо ставити запитання які? Промені які? Сонця.
Означення може залежати від підмета, додатка і обставини. Що це значить? Це значить, що запитання до означень ми можемо поставити лише або від підмета, або від додатка, або від обставини. Подивіться уважно на табличку. Розбирати будь-яке речення ми завжди починаємо з головних членів речення. Тобто спочатку ми шукаємо підмет – слово, яке відповідає на запитання хто що і виконує в цьому реченні дію. Від підмета ставимо запитання до присудка. Потім ще від підмета можна поставити запитання до означення. Від присудка напряму до означення ми поставити запитання не можемо. Ми можемо лише від присудка поставити запитання до додатка або до обставини. А потім вже від цих другорядних членів речення ми будемо ставити запитання до означень, які будуть їх характеризувати. Давайте перевіримо на прикладі. Білі троянди урочисто стоять у скляній вазі і чекають свого адресата. Шукаємо в реченні підмет. Що? Троянди. Троянди в реченні будуть підметом, тому підкреслюємо це слово однією рисочкою. Від підмета троянди ставимо запитання. Можна поставити запитання до слова «стоять». Троянди що роблять? Стоять. Дієслово «стоять» в реченні виступає присудком. Підкреслюємо його двома лініями. Тепер ще шукаємо слова, до яких ми можемо поставити запитання від підмета троянди. Те ж саме запитання, що роблять, ми можемо поставити до дієслова чекають. Троянди що роблять? Чекають. І це буде ще один присудок. Далі шукаємо ще слова, до яких можна поставити запитання від підмета. Від підмета троянди ми можемо поставити запитання до прикметника білі. Троянди які? Білі.
Отже, прикметник білі в реченні виступає означенням, тому підкреслюємо його хвилястою лінією. Від підмета ми більше не можемо поставити запитань. Переходимо тепер до присудка. Перший присудок стоять. Ставимо від нього запитання. Стоять де? У вазі. У вазі буде обставиною. Підкреслюємо пунктиром з крапочкою. Також від присудка стоять можна поставити запитання до прислівника урочисто. Стоять як? Урочисто. Це також буде обставиною. Підкреслюємо пунктиром з крапочкою. Тепер від обставини у вазі можна поставити запитання до прикметника скляній. У вазі якій? Скляній. Ми бачимо, що це запитання означення. Отже, скляній підкреслюємо хвилястою лінією. Це означення. Йдемо далі. Присудок чекають. Від присудка ставимо запитання до другорядного члена речення. Ми можемо поставити запитання до іменника адресата. Чекають кого? Адресата. Кого? Це запитання родового відмінка. А ми пам'ятаємо, що якщо в реченні ми бачимо слова, які відповідають на запитання непрямих відмінків, тобто усіх відмінків, крім називного, то тоді це додатки. Отже, адресата в реченні виступає додатком, і ми маємо його підкреслити пунктиром. Тепер від додатка адресата ми можемо поставити запитання до займенника свого. Адресата чийого? Свого. Запитання чий, чия, чиє, чиї – це запитання означення. Тому підкреслюємо займенник хвилястою лінією. Ви бачите, що в нашому реченні аж три означення. До першого означення білі ми ставили запитання від підмета троянди. До другого означення скляній ми ставили запитання від обставини у вазі. А до третього означення свого ми ставили запитання від додатка адресата. Отже, на прикладі ми розібрали, що означення дійсно залежить від підметів, додатків і обставин. А перед тим, як ми почнемо виконувати практичні завдання, пропоную піднятися і трішки порухатись.
Перейдемо до практичних завдань. Прочитайте речення та знайдіть в них означення. Визначте, якою частиною мови кожне з них виражене. Речення перше. А сонце по-новому світилося у небі голубім. Давайте перевіримо. Читаю ще раз речення. А сонце по-новому світилося у небі голубім. Означення відповідає на запитання, який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї, котрий, котра, котре, котрі. В нашому реченні на запитання яким відповідає слово голубім. У небі яким? Голубім.
Голубім – це означення, підкреслюємо його хвилястою лінією. Означення голубім виражено прикметником. Наступне речення. У гаю лунає пісня солов'я. Давайте перевіримо. Читаю ще раз речення. У гаю лунає пісня солов'я. Означенням в нашому реченні є іменник солов'я. Пісня яка? Солов'я. Означення в цьому реченні виражено іменником. Речення три. Наша родина любить гуляти в парку.
А тепер перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Читаю ще раз речення. Наша родина любить гуляти в парку. Означенням в нашому реченні є займенник наша. Родина чия? Наша. Означення в реченні виражено займенником. І четверте речення. Хлопець із Харкова переміг суперників. А тепер давайте перевіримо. Читаю ще раз речення. Хлопець із Харкова переміг суперників. Означенням, яке відповідає на запитання «який», в нашому реченні є прийменник з іменником із Харкова. Хлопець який? Із Харкова. Зауважте, що прийменник не може бути членом речення, бо він є службовою частиною мови. Прийменник входить до складу другорядного члена речення, тому його треба підкреслювати разом із самостійним словом. Отже, хвилястою лінією ми будемо підкреслювати іменник Харкова разом із прийменником «із». Це було наше останнє завдання на сьогодні, адже урок вже добігає кінця. На екрані ви бачите домашнє завдання. Вам потрібно переписати речення та підкреслити головні й другорядні члени над означеннями, надписати, якими частинами мови вони виражені.
А ось і дзвоник. Я сподіваюся, що ви всі сьогодні добре попрацювали і зрозуміли, що таке означення, на які запитання воно відповідає, як підкреслюється і якими частинами мови може бути. До побачення!